Як тебе звати?
Как тебя зовут?
Та що, стидається маленький, да? А як його звати?
Як тебе звати?
І отут от всі велосипедики так складаються. І оце коридорчик для скільки тут людей живе в цьому коридорчику?
Чотири кімнати.
Чотири кімнати.
Чотири кімнати. А в кожній кімнаті
Ну, сім'я.
сім'я. І отут от так от сушимо речі, да? А це така кухонька у нас, да?
Ну, получается, что да.
То собі самі зробили.
Да.
Самі. Хто що може,
Добрий вечір.
Добрий.
Ну, але ж, бачите, хоч в тісноті, да не в обіді, да?
та совсем.
Як кажуть. Да. Ну, знаєте, я хочу вам сказати, що я колись в такій кімнаті маленькій жила у Львові. Тому я знаю, як то так жити. Чесно, от, чесно вам кажу, з бабушкою пенсіонеркою. У мене теж приблизно був такий умивальничок, так що я знаю, як то так жити. Ой, йолки-палки. Ідемо, ідемо туди, тепер все, пішли туди. Тримайтеся.
А що робити?
А вас це, це обидва ваші?
Ні, от по одному, слава богу.
А тут, я так поняла, всі, всі наші, да?
Да.
А оце такий красивий мальчик. <laughs> Такий красивий мальчик. Ну ти скажеш мені, як тебе звати? Сам.
Ты тете пять дашь?
Скажеш?
Тете пять.
Давай, давай. <laughs> Як тебе звати?
Як звати? От.
Молодець. А молодець. А ну дай ще раз п'ять. Молодець. Слухай, Денис, молодець.
Ну ладно, говорит.
Сподобалося, дивіться. Молодець, молодчинка. Дуже красивий мальчик.
Це я сюди наші, а, а квартирненька.
Нема поганих. От у нас, дивіться, е, тоді ще, спасибо,
На вас схожий дуже.
Неправда.
Філіппишин казав, що давайте людям удлиним.